Індики, які говорять, а що там просто поговорили на консультації, за що там гроші платити, просто поговорили і все. Просто поговорили, і людини, які знецінюють це все, так? І в людини з'явилося, вирішили проблему, яку вона не могла вирішити 15 років. Підняла ціну на свої послуги на 20, на 30%, а 15 років, скільки працюю в тій сфері, не могла цього зробити. А ми просто поговорили, і хопа, магія, бо це не просто поговорили. Він сказав, а ну давай підніми. Тому що а ну давай підніми, зроби так, не працює. Якби людина могла, вона б вже давно підняла. А це просто знецінення і нерозуміння досвіду і того, на якому рівні знаходиться людина, щоб допомогти їй вирішити цю проблему. А щоб це все бачити, знати, треба знати інструменти психіки, вміти чути людину, так, вміти її співпереживати, знаходити з нею контакт і говорити так, аби вона відчувала і зрозуміла це. Тому от поки ви знецінюєте, та просто поговорили, що там, що там, можливо, це просто поговорили могло б і вам допомогти вирішити якусь свою ситуацію, яка вас вже давно напрягає. Think about.